Львівська Санта-Барбара – останній сезон. Славнозвісний сихівський ринок таки розбирають. На сьогодні тут вже демонтували паркувальний майданчик базару, потрохи знімають металеві конструкції з тильного боку. Ремонтники завершують мостити кільце і кінцеву зупинку трамвая на Сихів.
Ми хотіли би, щоб вони нам віддали промисловий ринок або ще швидше, там до 25 числа, та? І потім до, ну, допустимо, 15 серпня, щоб вони нам віддали повністю все.
Кінець багаторокової легендарної історії Старого Сихова. Хтось із місцевих ностальгує, комусь відверто шкода торговців, а молодь тішиться, що мікрорайон стає сучаснішим.
Ну, хто тут ходить на цей ринок? Одні бабульки. І тут нічого немає толково купити. Жахливий ринок. Він воняє.
Люди вже привикли до того базару. Закуплялися на тому базарі.
Ну, що купували?
Продукти, дитячі речі.
Родини втратять свій прибуток і за що жити?
Торговці ж Санта-Барбари, яких уже попередили про поступове виселення, не поспішають збирати свої речі. Кажуть, переходити поки що нема куди. Борис торгує тут хімією вже 7 років. Твердить, має вже чимало постійних клієнтів. А на новому місці, яке б воно не було, доведеться починати торгівлю з нуля.
Мене не влаштовує переїзд, тому що, знаєте, з набитого місця переїжджати на все нове, це, ну ви самі розумієте, це є, знаєте, все нове, воно це страшно, як то все буде.
Ось ця компромісна ділянка на вулиці Антонича. Саме сюди мають переїхати торговці із Санта-Барбари. Ніхто не залишиться без місця. Тут зараз також активно ведуть будівельні роботи, монтують торгові ряди.
Ми їм допомогли зробити ті речі, що зв'язані з будівництвом, підвели електрику, зробили, розпланували територію, дали воду.
Тим часом на вулиці Стуса усі надземні роботи у Львівавтодорі хочуть здати до середини серпня. З'єднати Сихівську трамвайну гілку мають намір вже на осінь. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.